Рада бачити вас на моєму каналі. Це магазин Sinsay. Багато цікавих весняних новинок, а також новинки до Дня закоханих. Бажаю усім приємного перегляду. Віночок з тюльпанами 340 гривень. І ось такого плану з дрібними квітами, ціна така ж сама. Декоративна рослина звисаюча 169. Гілочка 219, довжина не вказана, але гілочка досить довга. Свічки у склі з малюнками весняними, дуже приємно пахнуть, ніжні аромати, 240 гривень. Ось такі варіанти ще є, декоровані штучними квітами, вага 300 грамів, ціна 269. Підсвічник скло 119, такий білий 119 також, 189 скляний. Підсвічник з будиночками на підставці, ціна 219. Подарункова композиція свічка з квітами 119. Декорація з сухоцвітом 219, свічка 79. Такі декорації у кулі, всередині сухоцвіт світлого відтінку та рожевий 79. Композиція для свічки 149. Скляний підсвічник весняний. Ціна 119. Маленькі вази кольорові 4 відтінки 49. Декорація лаванда у поливальниці, ціна 340 гривень. Ось такого плану ще є у металевому кошику 389. Корзинки для зберігання 219 2 штуки, тюльпани 269. Сухоцвіт 169 у склі, 79 гілочка орхідеї, ваза 340. Свічка із червоною трояндою. Ціна 149 гривень. Маленька ваза 149 також. Комод дерев'яний на 4 шухляди 389. Є ось такого плану із квітами весняний, ціна така ж сама.
Дуже красива скляна ключниця на 4 гачки 269. Орхідеї 2 відтінки 219. Рамочка для фото із сердечками 149. Декоративні гномики з сердечками 169, 24 штуки. Фоторамка 119. Свічка рожева залита у склі 400 грамів 269. Біла фігурна ваза 189. Фоторамка весняна 169. Свічки сердечка 119 6 штук. Такі красиві трояндочки 119. Рослина штучна 169. Композиція квіти у керамічному горщику 169. Аромалампа рожева. Ціна 149 гривень. Дерев'яна декорація. Машинка із сердечками 189. Підсвічник хатинка 149. Коробки картонні обшиті велюром 2 штуки 240 гривень. Декорація для дому 189. Декоративна таця скляна 340. Коробка скляна весняна 240 гривень. Дзеркало одностороннє чорне та золотисте 219. Коробочка скляна для зберігання. Металева оправа золота та срібляста 340 гривень. Корзини для зберігання ціна така ж сама, 3 відтінки. І є ще такого плану, тільки круглі з ручками. Кошики для зберігання два кольори в наборі 2 штуки 269. 659 кошик для білизни 40 на 30 та на 50. Три кольори. Кошик сірий плетений 219, є ще такий молочний. Полиця металева 389. Бамбукова для ванни 659. Полиця підвісна 459, є кругла і ось така квадратна. Розмір 40 на 40 см. Металевий столик 599. Керамічна ємність для зберігання із сердечками. Більша 219, менша 169. Менажниця з котиками 340. Доріжка котонова на стіл 45 на 150, 389 гривень. Котонова скатертина 140 на 180, 340.
Біла така весняна із листочками зеленими 140 на 2,20 459. Біла також в таку ціну із золотистими нитками. Зелена поліестер 340, 140 на 180. Постільна білизна 2 на 2,20 659. 160 на 2 459, 100% котон. Покривало 699, рожеве з сердечками. Плед 189 маленький. Гномики з сердечками 169. 459 плед 160 на 130. Подушка рожева, такий маленький пуфик 24 на 24 340 гривень. Велике яйце декоративне 169. Кролики з окулярами маленькі та великі. Маленький ось такий симпатичний 119, більший 169. Кошики для діток 340, білий з вушками. Такий симпатичний 459 з морквинками. 340 гривень, звичайний. Ще ось такий цікавий є з кроликом та морквинами. Ціна кошика 459 гривень. Декорація. Такий великий кролик 599. Маленькі яєчка з вушками 119, два кольори. Підсвічник 119, білий та рожевий. Статуетка, хлопчик та дівчинка, кролик. Ціна 149 за одиницю. Статуетка курочки досить великого розміру 269, 79 гномики. Такий кролик в машинці морквині 219, 459 хлопчики та дівчата, кролик з вушками і в капелюсі така сама вартість. Декорація дерев'яна 149, яйце велике 149, м'які іграшки по 59, є у формі яєчка, є ціплята, кролики. Дуже симпатичні, але пізніше перед святами вони ще будуть дешевші, буде розпродажа, тому дуже не спішіться. Кролик великий із морквою 459 і ось такий з довгими ніжками. Ціна 269. Дякую усім, що дивились.